Друзі, привіт, привіт, привіт! Я тільки що, тільки що відзняла матеріал. Що це значить? Відзняла нову колекцію, тому це буде як анонс. <laughs> Це вже була остання сукня на примірці. Ви її бачили, її я шила для уроку, тому таких, знаєте, суперсекретів не розкриваю, що буде в нову, в новій колекції, і за декілька днів ви її побачите. Тому що мені треба буде це все змонтувати, підписати всі речі, зняти з них заміри, як завжди, скласти список. Тобто роботи дуже багато. Колекції я монтую сама, тому що є Саша. Саша, привіт тобі! І ти постійно мені пишеш про монтаж Сергія. Ні, Саша, це я роблю абсолютно сама, <laughs> тому що Саша не, не дочула, що я кажу, що я це все роблю наразі зараз сама. Друзі, нову колекцію відзняла, вона буде. Зараз іду пити каву і запрошую вас з собою на кухню. У мене є торт, який я вчора купила. І зараз я собі зроблю кавусю, бо я молодець, і ми з вами поговоримо. Є події, які не дуже гарні, і є події, які гарні. От, наприклад, негарну подію я почну з негарної події. Знаєте, ну це спеціально е, не придумаєш, але все рівно, оскільки я все розказую, вам розкажу. Зараз передягаю сукню, тому що я її надягала тільки на примірку, дуже охайненько. Тож переодягаю і ходімте на кухню. Друзі, трохи буде пересвічувати, бо там вікно, а тут я, і я темніша, ніж вікно. <laughs> Тому вікно на себе перетягує світло, але то нічого, бо принесла якраз на штативі. Вчора знов в Юлін в офіс був, ну як не прильот, але поруч був прильот, і там знов пошкодило ті вікна, оті нещасні, що вони там затуляли.
П'ять двадцять п'ять.
Ой, друзі, ну що вам сказати? Це просто якась біда. Це реально біда, тому що, ну, просто ужас, просто ужас.
Вирвано, виколочено.
Ми спантеличені дуже крепко, і вчора ввечері, там уже вночі, мабуть, що до десяти, Юля мені в десять аж скинула а, фотографію.
Господи, тут що? Да ёперный ты балет.
Це вона мені ще вчора зранку. Вчора зранку я ж відкрила це відео з гудзиками, які ми знімали в п'ятницю. А вчора зранку, в п'ять ранку, в неї ж цей офіс під охороною, і охорона їй позвонила, що Юля, в вашому офісі вибито вікна, вони відкриті, валяється кругом скло.
Тут просто открыли. А, не просто. Тут пооткривалось, вирвало знов.
Ну, бо коли спрацьовує сигналізація, охоронна фірма їде і дивиться, що там. І Юля це знала ще в п'ять ранку.
Тут, тут жалюзі повело, наверное, тоже.
Оскільки там і так були пошкоджені вікна, ви бачили, то навіть якщо якась буде невелика вибухова хвиля, оскільки ці рами вони там тримались на чесному слові, їх знову там повідкривало, Вона мені скидала відео у Viber, я, можливо, тут вам його прикріплю.
Да, тоже вирвано. Короче, получается, що хуже, чим було. Тут теж випала фанера. Двері от, блядь.
І, ну, це ужас. І оце ж вона поїхала вам, друзі, висилати посилки, а ви навіть не уявляєте, з яким, яким чином вона висилала, ця дитина, ці посилки. От уявіть, ну це просто, ну, капець. Розумієте, друзі? Це просто капець. Оце те, що знов трапилось, але, ну, каже, що там сміття вже не так багато, не так багато е, скла. Просто що там такі ж кусочки, вони просто в рамах були, висіли тоді. Я не знаю, чи ви бачили з попереднього з цього відео з гудзиками. Ми показували, що там, яка була ситуація. І звісно, що воно ж там впало, ці доски повибивало, і треба було просто вже чимось, е, чимось його позатуляти. От. І вони там от вже ввечері, Юлін чоловік відпрашувався знову, е, тому що він же військовий, і він, ну, кожен день він же ж не ночує вдома, але він тут в Ки-, по Київській області, так? Тому він має змогу хоча б на вихідні, наприклад, там, якщо в нього відпрашуватися. І от він знов відпросився, вони вже з ю ес бі там вирізали м, з такого дерев'яного ці е, такі куски. І я не бачила, як вони там це все зробили, але якось на ті вікна притулили. От уявіть, друзі. А, а я кажу, Юль, а ти ж розумієш, що воно просто звернуте. І якщо його затулить, то воно може просто взяти і все отак от наступного разу просто випасти. Навіть якщо буде невеличка якась вибухова хвиля, воно ж від будинків, коли десь вибух, ви не знаєте, як спрацьовує, тому що воно ж ударяється, да, оця хвиля об будинки, просто як м'яч, отак от вона відскакує з одного будинка в інший. І начебто здавалося, що щось далеченько, але за рахунок цієї вибухової хвилі, да наводься ж на мене, <laughs> воно отак от спрацювало. Ну, коротше, капець. Вже будемо дивитися, що там. То я вчора теж була, друзі, цим розстроєна. Але, як ви кажете, життя триває і, звісно, що оце те, що, знаєте, там гудзики Юля пакувала, там щось це, воно їй морально допомогло, це поглиблення в роботу, відволікатися від цього всього. І так само я загружаю себе роботою, відзняла колекцію, ну тому що ж я ж шила речі гарні, роблю дуже дешеві ціни, друзі. Це вам так наперед і подарунки буду роздавати в новій колекції. Тільки забирайте, дуже гарні якісні речі, я шила з любов'ю для вас, тож колекція буде. І в цьому відео ще хочу для вас ем, декілька відгуків зробити, своїх відгуків, да? Наприклад, про пральний порошок. Зараз буду вам вставляти кадри про пральний порошок, потім Даю наводку, яким пральним порошком користуюсь. Це навіть я не використовую ні плямовивідник, ні додатково ні запираю, наприклад, якимсь милом. Хоча в мене ці всі, ну, засоби є, але щоб ви знали, що існує пральний порошок, який впорається навіть з такими складними забрудненнями. А білі носки – це досить таки складне забруднення, особливо, якщо в тебе вологі ноги, так як в мене, вони в мене літом руки й ноги вологі, і ти ними постійно, наприклад, човгаєш на кухні, да, десь щось летить, ти щось готуєш. На кухні в нас, ну, як завжди, найбрудніша підлога, тому що, незважаючи на те, що ми її можемо мити два рази в день, але щось впаде, десь якийсь помідор, десь щось розсипалось, і якщо ви в цих носках, так як я, шаритесь, то вони у вас будуть приблизно такі самі. Якщо у вас є підлітки, які <laughs> носять виключно білі носки, а я знаю, що таких багато, то, друзі, ось вам дієвий засіб, яким я особисто користуюсь. Може, ви знаєте ще кращі порошки пральні, то напишіть, але для себе я поки що е, кращого не бачу. Це саме я зараз вам показую для світлих речей. Тобто для білого я зараз прямо принесу е, упаковку, щоб ви побачили, і далі кадри вставляю, або потім <laughs> зараз поставляю кадри, щоб ви подивились, а потім показую саму упаковку. Так, ну що ж, друзі, подивимося. Дивіться, жодних плям, жодних. Тобто все вистиралось, я не додаю ніякого, попередньо нічого не роблю, тому що я знаю, що для багатьох е, це проблема. Ну, наприклад, білі носки після тренувань у діток. Подивіться, ви бачили, що було до. Нічим я не бризкала, нічого не робила. Ну, звісно, тут є якісь там катишки на носках, але самі носочки просто ідеально випрані. Тож мій рекомендаціон вам саме цього прального порошку. Ну і все біле, воно дійсно гарно переться. Значить, ось цей е, пральний порошок Персіл. Я зазвичай його пересипаю в якусь баночку. Просто в мене не влізло. Цей раз брала чотири кілограми, можете взяти навіть десять, вам його чи дванадцять, скільки там є. Це зараз кавоварка мені каву робить. Вам його вистачить. От саме цей, от саме цей, бачите, він рахується для білого від двадцяти до дев'яноста п'яти градусів. Ось такий, запам'ятовуйте, шукайте його бажано на знижках, тому що, ну, він не є супер, супер дорогий, але він досить таки і не дешевий. Все, друзі, Показала вам пральний порошок, а зараз пригощаю вас всіх тортиком. Подарунки для вас я вислала і зараз ще буду розказувати свої відгуки за багато що. Зараз, оскільки я трогала пральний порошок, в мене не О К Р, але я руки дуже часто мию. Я не знаю чому. Знаєте, от якщо я вже щось взялась, наприклад, пральний порошок або щось таке, мені хочеться відразу помити руки. Це психічне якесь розстройство, а ну скажіть, чи ні, друзі, зараз пере... бо в мене ж тут штатив, телефон на штативі. Тому мені хочеться відразу помити руки, відразу. Якщо я от щось брала, якесь таке мильне або ще якесь, я відразу мию. А, бо боюся, знаєте, хімікати. Щоб хімікати не, не, не жерти, а пральний порошок, він же ж все рівно, ну нащо. Так, зробила я каву, друзі, капучино. Балеріна капучино. Пригощаю вас капучино, і сьогодні я вас пригощаю ось таким от тортиком. Собі відрізала кусочок, я прямо тут із упаковки буду їсти. Щоб що? Щоб не мити тарілку. Хоча тарілку миє посудомийна машина, просто мені лінь. А, він називався ось так, «Чотири стихії». Дуже солодкий, Сергію він не зайшов, а мені нормально. Я, оскільки потратила зараз дуже багато калорій при зйомці нової колекції, то ще зараз від цукру я додаю таку невеличку чайну ложечку цукру в, собі в капучино. І зараз куштую цей тортик. Я його з'їла вже вчора половину майже сама. Вчора. А тут вісімсот п'ятдесят грам, це багато, да, друзі? Багато. Солодке. Солодке, багато. Кажуть, шкідливо. Не знаю, шкідливо чи ні, хочу ще стерти е, помаду свою красиву. Зараз вам тут зроблю вставку, що це за помада. Дуже її люблю і рекомендую вам. Але нащо їсти помаду? Я ж не на побаченні. Якщо можна і не їсти, бачите, вона така досить стійка. От, тому за пральний порошок це добра рекомендація. Тепер, друзі, це вже я сьогодні фарбувала іншою фарбою, яку я рекомендую. Це вже а, фарба Велла, дивіться. Бачите, зафарбувала вже мою голову. Все вже тут в мене а, добре і а, чудово, красиво. Коротше, нормально вже, нормально, скажімо так. От. Тому а, більш-менш, бо перед цим я пофарбувалася так, що я була руда. От просто я була руда. У мене коріння вийшло руде, а пофарбувалася я фарбою корейською.
І зараз вам, вибачте, їм, <laughs> дуже ви їжте. Зараз вам вставляю ці кадри, щоб ви не купляли цю херню. В житті виглядає краще, ніж на відео. Я про фарбу для волосся, ось цю, яку я не рекомендую. Вставляю свої чесні відгуки для вас, друзі. Ця фарба мала бути ось така. Зараз цього не помітно, але я зараз вам покажу цей страх. Я зараз вам все покажу. Вона не темно-коричнева, вона руда. І ну, коштувала дорого. Інструкцію я по інструкції все робила. Ця фарба пофарбувала мені коріння в яскраво рудий колір. Бачите? А я не руда. І ну, на відео зараз виглядає краще, ніж в житті. Оце тепер я змушена тиждень чи навіть більше ходити з такою зачіскою. Хоча я не дуже люблю зачісувати волосся догори. Тут ще добре, що воно не дуже руде, якось пощастило, тому що позаду, от, наприклад, якщо роздерти отут голову, не знаю, чи вам буде видно, то воно дуже крепко оранжеве, прям руде, і е, ну, це виглядає не дуже гарно. Я навіть записала була відразу після фарбування таке злосне відео. Зараз я вже думаю, ладно, значить так треба. Експеримент не е, получився. А мала бути темно-коричнева, тобто там, де ото руде, то відросло моє волосся, і на моє натуральне волосся, воно в мене світло-русе, це ж не те, що воно було якесь вибілене чи ще щось. Ця фарба а, просто стала руда, хоча вона мала бути темно-коричнева. Бачите, колір написано темний, третій, це а, світліший трошечки за чорний. Те, що я й хотіла отримати, те, що в мене, в принципі, і є, чорно-коричневий колір. Ні, не вийшло, тобто цій фарбі я ставлю незадовільно, тому що, ну, уявіть, добре, що в мене там тільки коріння, і я зараз можу, ну, якось приховати це, якось там надягати хустку, капелюха, ну, якось цей тиждень там я перемучуся, щоб мені треба, щоб пройшов хоча б тиждень, щоб ще раз собі пекти голову фарбою. А уявіть, якщо якась дівчина русява, або якась, ну, така дівчина, якій треба кожного дня ходити на роботу, да наляпає не тільки на коріння, а на все волосся, і просто вона стане рудою. Не всі люди готові до рудого кольору. Ну, в принципі, як до будь-якої зміни кольору, не всі готові. Тому цій корейській фарбі, яка коштувала не так-то дешево, я ставлю незадовільно, вона погана. Ні, друзі, ось її назва. Не купуйте, будь ласка, зверніть увагу, якщо вам десь попадеться, обходьте десятою дорогою, бо колір не відповідає заявленому. От, от що я хотіла сказати.
Отже, друзі, ви побачили, сьогодні я вже, це пройшло менше, ніж тиждень. Це я фарбувалась в середу, а сьогодні вівторок. Шість днів я витримала з цією рудою макітрою, але, знаєте, літом дуже важко. <clears throat> Зимою ще якось шапка, і то відчуття, ну, жахливе, коли щось не так з тобою, то мені не подобається. Боже, який смачний торт. Я не знаю, що Сергію не сподобався, друзі. Солодкий, що капець, але добрий. Дуже смачний мені. М-м-м. Як добре отако наробиться. А я сьогодні з самого... Ой, зачесався мені з самого рання. Я оце, я ще на дворі навіть не була. Я проснулася, пофарбувала собі голову, зробила макіяж, потім виставила світло, і оце агов сьогодні я записувала ж до нової колекції. Це ж кожну річ потрібно <laughs> приміряти. При тому, що це вже другу частину я знімала. Перед цим я знімала коли? Мабуть, що в четвер. Тобто я отак от довга, в мене така підготовка. В четвер, і ці всі відео в мене в телефоні. Добре, що телефон хороший, уявіть, скільки місця займають ці відео, це мрак. Потім ще їх стулить треба до кучі, дознять те, чого там не вистачає. Та й таке, друзі, тож роботу роблю. За викрійки беру на список і вже буду тоді, розберуся з новою колекцією. Так, на мене наводься, на мене, на мене наводься. У мене там трохи кульки якісь зайчики, навіть не знаю, що тут. Цукерки ось мій зайчик купляв, то якось так неохайно тут все накидано, але повірте, воно було складене. Це просто Сергійко мій тут інколи полюбляє розгребти там щось на тій, на тій тумбочці. От, тому ось так буде колекція. Це вже добре, що я це все відзняла, а решта вже залишається там познімати заміри, то таке. Тепер про відгуки. Значить, за порошок вам сказала, за пога... це хороший порошок, так, за погану фарбу вам сказала, хорошу, давайте тепер покажу хорошу, яка дійсно фарбує по-людськи. Друзі, ось і сьо, оце можете купляти. Колір називається попелястий темний шатен. І воно десь так і є, тобто макітру мою отут, а в мене ж було половина вже рудого, тому що я тою краскою зробила руде, і воно зафарбувало, все нормально. Ось така мої рекомендації, сміливо можете купляти саме цього виробника. Тож рекомендую, травми у вас психологічної не буде. Волосся не псує, але хвала, друзі, доглядовим засобам. Господі, якби не ці доглядові засоби, я не знаю, що б зі мною було, що отак от, знаєте, безбожно фарбувати <laughs> це волосся.
Так, і ще, що я забула сказати, бо ми поговорили з вами за Юліні вікна, і вона ж сказала, що там за тиждень збере оті бокси за триста гривень. А тепер попросила сказати вам, що в неї, ну, їй треба буде трохи більше часу в зв'язку знову з оцим всім, хочеться матюхнутися з тим, що з нею, з тим, що з нею знов трапилось. Друзі, такі в нас випробування знов в житті. І це ж, звісно ж, воно не додає здоров'я. У мене дергається око. Отут повіка, це, знаєте, кажуть, повишений кортизол. Оце воно в мене вчора почало дергатися. Ну, все рівно ж воно ж, ну, теж ж я переживаю. І в мене воно от періодично, буває таке, що начебто я коли відволікаюсь, я взагалі, ну, чи воно дергається, чи не дергається, я... А от зараз я прям відчуваю, що в мене дергається повіка. Тако злегка, знаєте, воно начебто й не видно, коли я на себе дивлюсь. Але воно дергається. Це нерви. Щоб заспокоїти нерви, їм солодке. М-м-м. Смачний торт. Тут і горіхи, і ізюм, і мак, згущене молоко. Ммм, смачно, капець. Сергій сказав, що йому недобрий він. Вчора я йому ввечері відрізала цей кусок торта. Сама з'їла такого чимало. І йому ж відрізала. Він не доїв його. Сказав, що солодкий. А сьогодні зранку доїв. Я дзвоню. Він каже, з'їв я цей кусок торта. Мене, каже, кидало в піт. Кажу, ти що думаєш, що це торт? Така, да, бо він дуже солодкий, каже, мені од нього стало погано. Кажу, о Боже, тут не їж. Я з'їм, кому хуже. От, уявіть. От, а я їм, мені нормальний. Це ж таке, знаєте, смаки у всіх різні. М-м, мені смачно. Друзі. Бо київський торт мені не смакує. Він мені сухий, я сухе не люблю. А цей такий прям м'якенький. Знаєте, на що він чимось тако трохи схожий? Колись був торт, я не знаю, чи зараз його роблять, золотий ключик. От щось подібне. Він теж був такий зі згущенкою, але там не було маку. Тут же ж прям чотири різних коржі, чотири різних смаки. Мені смакує. Угу. Все, хватить на сьогодні. Може, ще ввечері.
Бо це, ну, уявіть, скільки тут калорій. Воно ж, здається, те що там той шматок торта? А там на секундочку цукру, мама мія, на троє суток запас. Це ж не дуже хорошо стільки цукру жерти. Але це швидко. Ваш мозок отримує вуглеводи, і це чудово. Знов повна раковина посуду, хоч і тарілки ще одної не було. Ось таке, мої зайчики, все. Так що я рекомендую цей торт, мені сподобався. Рошен. Ням-ням. Так, ховаю в холодильник. І що я вам ще, зайчики, хочу сказати? Ще по поводу того, що за останній час, бо я ж вам даю відгуки тільки на те, чим користуюсь сама путнім. Якщо погане, відразу вам кажу, друзі, гавно не купляйте. Я ще вам покажу два, е, мило покажу вам. Казалось би, да, мило. Не, навіть не мило, а пінка для рук. Треба трохи, дуже вона мало в неї розхід і дуже прям вимиває руки, знаєте, отако, що не залишається слизьке, якесь липке, ви відчуваєте, що вони у вас чисті. Брала в Онік Beauty, не знаю, чи вона зараз там є, але дуже рекомендую, друзі, от просто, ну, понімаєте, по-перше, дуже довго вже я користуюся, там от тільки-тільки використано, а руки я мию дуже часто, бо в мене, ну, щось зі мною робиться, якщо я їх не помию. Я йду, щось там, наприклад, взяла, да, іду помию. Щось там знов взяла. Ну, це не значить, що я там сто разів на день, але якщо, наприклад, я беру якесь там мило, чи якусь ганчірку, чи якесь там взуття переставляю, я йду з поласкою руки. Я не знаю, це може ще за часів коронавіруса таке з'явилось, але я їх мию. Тому розхід дуже економний, мило офігезне. Ви купите, ви будете дуже задоволені. Мені здається, що за цей час, поки я його використовую, в мене вже пішло чотири чи п'ять пляшок звичайного. Тому мої рекомендації вам зараз ставлю. І ще хочу вам порекомендувати тонік. Що таке тонік? Для обличчя. Можна і косметику витерти, і до крема, після крема, на літо, замість крему. Теж дуже чудовий, от прям ну дуже сподобався. Теж тут е, повставляю вам ці е, кадрики, щоб ви їх побачили. І маску ще, друзі, постійно, в кого набряки, в кого, ну кому вже точно більше тридцяти. Якщо у вас бувають набряки на обличчі, під очима, то теж я вам дуже рекомендую цю маску. Вона теж дуже їй надовго вистачає. Я її вже показую, мабуть, що я не знаю, який раз, мільйонний. Але ну, це дуже врятує вас, якщо вам потрібно нормально виглядати, да? І якщо у вас з утра ви відчуваєте, що ви проснулись і ви набрякша, або, наприклад, при критичних днях ви плакали, не виспались, особливо зараз. Тому ще я вам рекомендую маску, тонік для обличчя чудовий, і для рук, хто, якщо дітки, воно абсолютно не шкідливе, це мило, натуральна наша українська косметика.
Це мило. Значить, далі маска теж українська, а тонік не знаю чий. Там на сайті можна буде подивитися. Посилання я скину вам на сайт. Пральний порошок, друзі, дивіться в великих мережевих магазинах, де є знижки. Прям забиваєте, наприклад, в гуглі цей порошок і дивитесь, який магазин пропонує на нього знижки. Так буде вигодніше. От, а може, у вас там є який промокод на який магазин. Тому що останній раз я його купувала в метро. Перед цим замовляла десь чи в Сільпі, чи десь щось. Ну, тобто ви поняли. Ну, не в оцих шаромижних магазинах, де буває підробки порошків пральних. Бо колись таке в мене було, що я купила підробний Аріель. Там просто була сода. Не знаю. От це було жах. Десь в якомусь інстаграм-магазині. Це було щось страшне. Я купила підра... підробний Аріель і підробне була мило Дав. Звісно, що потім його вибовтали, але ну, це було не справжнє. Воно по ньому зразу видно, і вони, звісно, що відморозились і нічого ви не докажете. Тому інстаграм-магазини, друзі, це дуже опасно. Купляйте в перевірених тільки продавців. На цьому вас поцьомкала, побомкала. Бажаю вам, зайчики мої, всього найкращого. Хай у вас все буде добре. Чекайте нову колекцію, щоб ви знали, що вона буде. Да, щоб ви знали, що вона буде. Отак, давайте я стану. <laughs> Щоб ви мене побачили, що то є я. Щоб ви знали, що вона буде, нова колекція, а вона буде. Я задоволена цією фарбою. Бачите, як? Ну, воно ж по-людськи. Ви ті кадри побачили, мабуть, бачили, що руде. Знаєте, до корейської косметики я відношусь насправді непогано. Але це така лотерея. От, наприклад, є корейські засоби, які мені подобаються. Там кушон для обличчя, там тональний крем, навіть там туш. А от бачите, з фарби, до деякі креми для обличчя, саме корейські, в мене була алергія. Мене сипало прищами. У мене дуже алергічна шкіра. Я відразу, в мене алергія на сонце, отут мені відразу чешеться шия, якщо я не намажу е, сонцезахистом. Ще мені може щось робитися е, страшне, да, обсипає прищами. Тому корейська оця от фарба для волосся мені не зайшла. Я не знаю, як так. Ну, ну блін, ну як так? Що я своє натуральне волосся, ну воно ж натурально відросло, це ж не те, що висвітлене. Фарбувала, воно замість отакого кольору темно-коричневого, воно було руде. Ну бляха-муха. І тепер, ну уявіть, два рази мені прийшлося палити голову. Фарба – це ж не вітаміни.
Ти фарбуєшся навіть якісними фарбами, це, ну, не, скажімо так, не корисно для голови. Фарба – це не корисно, друзі. Якщо у вас є можливість не фарбувати волосся, не фарбуйте, не займайтесь херньою. Але якщо вже фарбуєте, то для вас я роблю спеціально відгуки, щоб ви не псували своє волосся. Бо в нас так, знаєте, три волосини в два ряда, їх мажеш, мажеш, щоб воно хоч якось на голові щось було. Ну і оце доглядові засоби. Саме сьогодні оце використовувала ці з аха-кислотами, ті, що я вам показувала вже мільйон разів. Я посилання постараюсь залишити на Onik Beauty, там в таких рожевих баночках. Можна взяти набором, можна окремо, друзі, ну подивіться. Ну бачите, воно ж все блискуче, не посічене, нічого. Термозахист обов'язково я використовую. І вам кажу, що використовуйте, щоб не псувати. І тоді воно виглядає по-людськи. Ну і звісно, що в мене жирна шкіра голови, тому завтра це все буде вже склеєне і негарне. Але що робить? <laughs> Завтра одіну капелюха і зав'яжу дульку. А сьогодні показую вам красу. Все, зайчики, дуже вам всім подякувала. Бувайте здорові, очікуйте на нову колекцію. Гарно, гарно очікуйте, ждіть, все буде. За Юлю вам відповіла, подождіть на рахунок списку, бо, ну, знов, понімаєте, оце... Тільки, я ж кажу, що тільки зняли, тільки показали затулені вікна, знов таке. Ну, отак от. Я навіть, ну, знаєте, я не за, ну, я вже не злюсь, я вже, ну, не знаю навіть, як реагувати, але око дьоргається. Організм вже відреагував дьорганим оком. Так що, завчики, всім пока, бувайте здорові!